Всі пишуть про якийсь імовірний великий обмін між Заходом і Кремлівською імперією. Повідомляють, що в Калінінграді в четвер вже приземлився літак, який використовували при обміні Віктора Бута на американську баскетболістку Брітні Грайнер у 2022 році. Fox News навіть уже повідомив про звільнення Евана Гершковича, журналіста Wall Street Journal, який на Московії в полоні. Кажуть, що він повертається до США. На Московії пишуть, що Путін видав 7 засекречених указів, це можуть бути помилування політв'язнів на обмін. Помилування за російськими законами може здійснити президент Росії своїм указом. Видання The Moscow Times пише, що Росія нібито збирається обміняти аж від 20 до 30 політв'язнів із посиланням на анонімне джерело. Раніше повідомлялося, що до обміну готують 8 людей. Я знаю про більшу кількість, аніж ті, які вже згадувалися. За моїми оцінками, Москва видасть Заходу від 20 до 30 осіб, розповів співрозмовник журналіста. Якщо ця інформація підтвердиться, то цей обмін може стати найбільшим з часів закінчення Холодної війни. З нагоди такого заходу Путін навіть підключив до процесу свого білоруського клоуна Посіпаку. Лукашенко – це теж цинічна потвора, яка знущається над людьми, коли в нього є можливість, незалежно від їх громадянства. На його руках багато крові. Зараз Лукашенко по команді Кремля шантажує Євросоюз та особисто Німеччину. Як слухняний пес, Лукашенко виконує команди Путіна з метою дотиснути ЄС на обмін, який хоче Кремль. РФ домагається обміну Вадіма Красікова, засудженого в Німеччині за вбивство колишнього чеченського польового командира Зелімхана Хангошвілі. І хоче це зробити в обмін на німця, якого режим Лукашенка оббрехав і присудив до страти. Так, у Білорусі смертна кара не скасована. Дуже зручно. І от тому в Білорусі показали навіть звернення засудженого до розстрілу громадянина Німеччини Ріко Крігера. Зрозуміло, що воно могло бути записано під тиском або після тортур. 17-хвилинний сюжет на білоруському телебаченні називався «Сповідь німецького терориста». Показали 30-річного Ріко Крігера з Берліна, він працював раніше фельдшером в Червоному Хресті. Його затримали в Білорусі у листопаді, звинуватили в роботі на спецслужби України і засудили до розстрілу. Крігер каже, що фотографував військові об'єкти в Білорусі за завданням СБУ, а потім встановив бомбу біля залізничної станції Озерище під Мінськом. Він визнав провину на камеру, звинуватив владу ФРН у бездіяльності і попросив помилування в Олександра Лукашенка. Всі розуміють, що таке, так би мовити, інтерв'ю могло бути знято після застосування тортур або після будь-якого іншого тиску. Полк Кастуся Калиновського, який воює в Україні і з яким, за версією мінського режиму, співпрацював німець, спростовує те, що Крігер нібито служив у його лавах. Але Лукашенку байдуже на це все. Він виконує команди Путіна, як васал виконує команди феодала. Вусатий диктатор все більше нагадує керовану ляльку і зрозуміло, де в ньому знаходиться рука Путіна.
30 липня білоруський диктатор заявив про помилування громадянина Німеччини Ріко Крігера. В Німеччині відзначили, що роблять все можливе для того, щоб помилуваний громадянин повернувся додому якомога швидше. Я не хочу коментувати, що спонукало пана Лукашенка помилувати німецького громадянина. Можу лише сказати, що ця новина принесла нам полегшення, сказав речник німецького МЗС. Російські нацисти граються людськими долями як ляльками. Тому, звісно, треба рятувати заручників Кремля. Але треба і в ширшому сенсі взагалі рятувати увесь світ від Кремля. І світ мусить це зрозуміти.